Всім привіт! Сьогодні розпочинається новий день у Римі. З погодою з самого ранку повезла. Сьогодні сонячна погода, просто милота. І знаходжусь зараз в парку. Іду, в мене сьогодні екскурсія в Колізей. Ну і там ще якісь дві. Скрізь люди роблять руханку, дуже багато хазяїв з собачками. І що? Я хочу десь тут походити трошечки. Хочу пройти ось ці два, які в мене є екскурсії, хочу пройти до того, як я попаду в Колізей, щоб потім не гаяти час на це. Скрізь, скрізь. Дуже красиво. Рослинки. Мене здивувало, що дуже багато людей з собаками. Такі собаки цікаві. Прям сообщество. <laughs> Зранку прям я бачила, прям стоять люди і десь 10-15 собак поруч них. Я не знаю, що тут за кущі, буду швиденько говорити, бо тут роблять руханку чи йогу. І тут ось такі дерева. Не знаю, що це таке саме, можливо, жасмін. Я не розумію. І ось я йду парком, ось така алея, собачка. І ось вже видно сам Колізей. Зовсім, зовсім поруч. Так що саме туди я йду. Місто живе своїм життям і, мені здається, прості римляни взагалі не помічають ці об'єкти. І я хочу піти трошечки в іншу сторону. Я в цей бік трошки не зайшла, не дійшла. А тут машини, ну, таке просте римське життя. Люди з самого ранку вже тут прогулюються повз. Людей вже багато.
원래.
Хочу обійти, зараз десь спущусь. Я взагалі не здивована, що вони не помічають, бо навіть парком ідеш і скрізь якісь руїни, якісь будівель. Тому що там можна помічати, якщо його так багато? Ось сюди я не доходила.
Скрізь по Риму реконструкція. А ну, і зрозуміло, чому я не дійшла, бо там було перегорожено. Ось так. Хочу допройти цей бік, бо я, як виявилось, не все пройшла. Взагалі тут є ось такі смотрові площадки. Ось вона веде в нікуди. Просто для того, щоб розглянути. Взагалі так все облаштовано, що навіть якщо у вас нема на квиточок грошей, то навіть цей форум, там все видно. Ви просто не йдете по цим дорожкам і якби прикоснутися не можете, але роздивитися все можна. Що зараз 9 годин починаються оці екскурсії, не знаю, як Колізей, бо в мене на 10:45, потрібно ще перевірити, потрібно бути за 15 хвилин. І сюди входить ще дві екскурсії. Бо там по форуму взагалі 7 міток, але в мене якби частинка. Мені здається, і так вистачить, тому що ти просто йдеш вулицями і це більше чим. Багато куди можна зайти безкоштовно. Всі церкви, всі ось ці костьоли, я не знаю, як вони називаються правильно. Ось. І он там я вже бачу, що там збираються люди. Мені здається, що мені саме туди. Я хочу хоча б спробувати кудись зайти, бо як це працює, коли ти вперше також не розумієш, що зараз буду пробувати ще щось подивитися. Скрізь квіти, ось скрізь оглядові майданчики. Ну, це були спуски, просто зараз перекрито. А так, мені здається, підійти можна було. От я вчора туди підходила, отам внизу, понизу. Ось арка, Колізей. І якщо я не помиляюсь, мені ось сюди потрібно. Зараз буду шукати, де саме.
Я приплила до Колізею, думала, що спочатку схожу до форуму. Але виявляється, що все ж таки перше місце для посещення — це саме Колізей, а потім вже друга точка. Там вказано 2, 3, 7, у мене входа, я вибираю точку.
В общем, так день почався, бо мені чекати зараз майже 9 годин, починають працювати з 9, а в мене екскурсія на 10:45. Зараз буду дивитися по карті, що мене чекає далі. Ось так. Саме головне, що я
Я прибігла до Колізею. Була впевнена, що я до Колізею пройду форум, щоб зранку і потім, щоб не втрачати час. Але виявляється, що в принципі перше місце для посіщення – це все ж таки Колізей, а потім тільки форум. І там указані входи в мене 2, 3, 7, і потрібно в один вхід зайти, тобто дві екскурсії. Мені здавалося, що їх три. Ну, саме головне, що я саме тут і буду насолоджуватися. Ось так. Ой, настрій чудовий. Хоча майже не спала після вчорашнього забігу, просто ноги тремтять, опухша якась частинка. В общем, трошки вам пожаліюся. <laughs> Людей зранку дуже багато. Можливо, можна прийти, відстояти чергу і потім купляєш квиточок. Я прям подивлюсь, як вони це роблять. І якщо є онлайн квиточок, якось швидше проходиш. Ну, пишеться, що потрібно зайти за 15 хвилин. Підійти саме. Я подивлюсь, ось онлайн, мабуть, черга також вона є. З двох сторін, і я бачила, що там ще позаду також ось така ж сама палатка. Людей дуже багато. Що там можна побачити? Це ще питання. Вау! Такий натовп. Всі хочуть сюди. Я зовсім трошечки пройшла. І тут знову від Колізею прийшла, чекаю час і побачила ось іудове дерево, церцус. Такий величезний, не можу просто пройти повз, хочу все ж таки його засняти. Просто дуже-дуже величезний.
Вау, скільки ж йому років. Цікаво. Просто неймовірно. Краса. Зараз трошечки збільшу. І ось тут також якісь будівлі, будівлі і дорога оживлена. Ось прийшла 15 хвилин від Колізею. Така проста <laughs> галявина, але указано, що це Circus Maximus. Тут був розташований, зараз тут нічого не забудовують, просто така місцевість. І ось тут по колу можна пройти або форум, або якісь розвалини. Дуже такого багато. Ну, тобто не хочеться чекати гуляти, але хочеться більш повільного. Так як вчора я бігала, мабуть, я трошечки зменшу. Так що так ось. Просто галявина і бігають бігуни. Така зелена місцевість, але я бачу, що з того боку під'їжджають екскурсійні автобуси. Щось вони тут дивляться згори. Ну, просто з собачками граються. Така діляночка для пробіжки. Щось там залишки якісь ще. Такі території, зелена зона дуже багато, де можна просто пройтись. Будь там піднімусь і так по колу, скоріш за все, і пройду. Я все ж таки піднялась сюди на цей холм. Тут відкривається вид на цю якусь грандіозну будівлю. І ось трошечки панорама міста. Ось так. Поки сонечко. Ось відкривається вид на ось таку красу. Скрізь є фонтанчики і якийсь пам'ятник. Ось так він виглядає. Ну, і тут така площадка, де можна і посидіти, і подивитися. Так що місто розростається, скоріш за все, просто далі, а це все залишається на згадку. І навіть по парку йдеш, і там скрізь якісь залишки будівель. Ось тут подивилась Стадіо Палаціо та стадіон, і ось це терми. Так що залишки такі грандіозні.
Дуже подобаються ці сосни. Це я вже підійшла до краю цього циркусу. Все, буду повертати. Сподіваюся, що я так вийду, щоб не повертати, як я прийшла. Просто за кожним углом щось є. Сподіваюся, що я дійду, бо я бачу, що я проходжу форум з іншого боку, і вже там ходять люди. А я якось пішла, хоча він мені показує в той же бік, де я була, сподіваюся. Взагалі десь зайшла, невідомо куди, йду. Взагалі він мені показує іншим шляхом. Тільки я можу кудись піти, але він мені суперечить і по карті показує іншу сторону. А я ж хочу якось інакше пройти. Скрізь якісь такі скальні породи. Красиво. Ось так виглядає згори. От також екскурсійні всякі екскурсії. Дуже багато. І тут можна розглянути. А я десь пішла. Ось так виглядає все. Я буду тут ходити, але пізніше. Зараз поки сюди. Не знаю, куди забрела. Ось так виглядає і ось така арка. Да. Чого ходити тими самими місцями, якщо можна інакше. Вже потім буду дивитися, що це саме. Ось так виглядає. Це я так випадково набрела. Багато що на реставрації. Ну, так, швиденько вже. Бо біжу, сподіваюся, що я встигну. Бо, скоріш за все, пройшла по колу. Зараз подивлюсь, хто це такий. Не знаю. <laughs> Ось так він виглядає. Сонечко оттуда. Ну, трошки так, щоб... І що саме цікаве, я вчора тут була, ось ці сходи, які я бачила, такі цікаві. Я знову ось там, де я вчора підіймалася. Зараз буду бігти, бо пішла зворотнім шляхом. І що мене дивує, що я відчуваю цвітіння. Бо в мене пропав нюх.
Ось так виглядає. Ось можна так піднятися, це сюди. І ось це саме сюди. Мені топати. Ось я саме вчора тут була і знову якимись там випадками прийшла знову. Це я вирішила трошки сократити дорогу. <laughs> Ну, щось не виходить в мене. Постійно кудись заходжу, невідомо куди. Ходжу кругами, де можна було швидесенько пройти. Я проходжу довго. Ось тут я вчора була. Сьогодні ось так виглядає. Людей дуже багато. Тут йдуть роботи. Все закрито. Ось так виглядає ця площа. А я біжу ось саме сюди. Що трошки заодно покажу і вам. Так, і де я? Ось тут ще один такий же фонтан. Уж точно не бачу, така скульптура чи не така. Але ось так виглядає. І тут такий, все ж перекрито, тому ось такі як коридори зроблені. І все так виглядає помпезно. Да, куди я забрела? Сподіваюсь, що я зараз швидесенько вийду. Бо я вже, якщо чесно, біжу прямо. Ось так виглядає, я все ще десь бігу, але я вже бачу хоча б саму будівлю Колізею, це вже мене радує. Замість того, щоб повернутися 19 хвилин, я, мабуть, 40 йшла. Да, тільки я так можу швидко пробігти. Потім ще потрібно, це я хотіла сьогодні собі трошки уповільнити. Потім я так буду ходити. Тут якийсь ще бюст. Я вже виходжу напряму хоча б. І то вже радує. Ось такі оглядові майданчики. Тобто, якщо ви хочете безкоштовно, скрізь можна ось так згори на все подивитися. Я думаю, що цього достатньо. Ну, якщо в мене вже квиточок у Колізей, то я можу щось ще подивитися, то чому ні? Не знаю, що саме, бо в мене там указано 3 входа з 7.
Так що буду дивитися. І ось саме тут я вчора повернула в іншу сторону і зовсім трошечки в першій половині не дійшла до Колізея. Зараз ось біжу. Як тут виключатися, якщо то лошадка тут стоїть. Все, біжу сюди. Ну, сонце палить просто. І ось я підійшла з того боку, де ось оглядовий майданчик, я вчора там стояла. І скрізь, до речі, лошадки. Ось такі красавці. Вау! Ось. Все вичищається, все в ремонті. І я вже на місці, в мене є час заспокоїтись і вчасно підійти. І там вчора попала парад з лошадьми, я не знаю, що там відбувалося. І сьогодні ось тут з'явилися конструкції, яких вчора не було. То, можливо, щось буде сьогодні. Що саме, ще не знаю. Майже підходить мій час по квиточку, тому зараз буду йти. Є взагалі такі дурепи, маючи квиточок, я ще хвилююсь, <laughs> як я туди пройду. Я не знаю чому, як на екзамен, на іспит збираюсь. Ну чому так? Ну що це за дурня? І я нарешті заходжу сюди. А, це щось. Ось такі галереї. Проходиш спочатку, як в аеропорту, як скрізь. Ось іду. Я спробую зняти повністю всю екскурсію, як це в мене вдасться, але перевірки постійно. На кожному углу щось перевіряють. Що цікаво, що скрізь перевірки, мабуть, не в кожному проході можна зайти, є якісь обмеження, і постійно потрібно звіряти квиточок. Що йду, якби дещо закрита. Ось так тільки можна підійти. Не зрозуміло, тут також немає проходу. Да, цікаво. Людей дуже багато, що тут можна побачити. Зараз подивлюсь. Ось тут також є обмеження.
Скрізь заборчики такі. Ось так. Там можна буде трошечки ближче підійти. І ось тут я зайшла. Так по колу, я так розумію, можна йти. Хоча не зрозуміло. І тут не можна, як же проходити тоді?